Крутий заміс 2025 – це місце сили, ярмарок народних майстрів, гуртівки просто неба і розваги для усіх і кожного в Холодному Яру, написав на своїй сторінці олександрійський майстер Дмитро Кудря, який взяв участь у фестивалі. Продовжуємо збирати кошти на потреби ЗСУ, написав різьбяр. Ще на Крутому замісі Дмитро Кудря проводив майстерки. Діти доторкнулися до процесу виготовлення найпростіших іграшок. Туристично-молодіжний центр Олександрії оголошує набір учасників на турнір з крокету, присвячений Дню молоді. Захід відбудеться 12 серпня о 10 годині на літньому майданчику за адресою місто Олександрія, вулиця Шевченка, 66. На вас чекає дружня атмосфера, інструктаж для новачків, призи для переможців. Щоб взяти участь у змаганнях, слід заповнити форму на сторінці центру або записатись за телефоном 066 677 31 77. Медики Кіровоградщини пройшли навчання за програмою Ізраїльської коаліції травми, пише прес-служба ОДА. 4 дні на базі волонтерського простору «Кропхаб» тривало навчання. Учасниками стали лікарі різних спеціальностей, медичні психологи, директори закладів, а також молодший медперсонал. Загалом сформовано 4 навчальні групи по 20-25 осіб. Основну увагу приділяли розвитку навичок самопідтримки, першої емоційної допомоги, профілактиці професійного вигорання та вторинної травматизації. На Кіровоградщині активно реалізується реформа шкільного харчування, яка є результатом спільної роботи органів влади, місцевого самоврядування, освітян, Держпродспоживслужби, Центру контролю та профілактики хвороб, а також батьків і учнів. В рамках реформи на базі 418 шкіл функціонує 414 харчоблоків, які забезпечують гарячим харчуванням 59,5 тисяч учнів, з яких 53 тисячі отримують його безкоштовно. На 2025-2026 навчальний рік заплановано запровадження дабл-меню у всіх школах з кількістю понад 200 учнів, створення двох опорних кухонь, продовження створення обласного кулінарного хабу та оновлення 20 харчоблоків. Семеро неповнолітніх мотоциклістів Олександрії потрапили в ДТП за півроку, пише Олександрія Онлайн. Як повідомили в Олександрійському відділі поліції, за 6 місяців поточного року зафіксовано 14 фактів ДТП за участі мототранспорту, 7 з яких були неповнолітніми водіями. У разі, якщо керманич не досяг 16-річного віку, відповідальність за незаконне керування двоколісного транспортного засобу нестимуть його батьки. Тому за результатами профілактичних заходів поліцейські складали на батьків неповнолітніх водіїв-правопорушників адмінпротоколи за статтею «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо їх виховання».
Олександрійська громада готує пакет допомоги для підтримки захисників та їх сімей. Про це проінформував міський голова на засіданні виконавчого комітету 7 серпня. 1,5 мільйона гривень виділяємо на підтримку армії. Кошти підуть на сили оборони. 7 бригад отримують допомогу, а також на соціальний захист військовослужбовців та їх родин, зазначив Сергій Кузьменко. Рішення про виділення коштів будуть приймати депутати на сесії міської ради.